Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд ось такої продукції із фірми DrClinic, червень дві тисячі двадцять третього. Е, на жаль, каталога червневого у мене не залишилось вам показати. Е, відправила всі новачкам. Цього місяця до мене вже команду приєдналось сім новачків. Дівчата роблять замовлення, тестують продукцію, є вже відгуки перші, які засоби сподобались, які не дуже. Е, дякую дівчаткам за те, що діляться. Е, кому цікаво теж приєднатись до команди, е, залишу посилання на реєстрацію, абсолютно безкоштовно, заповнюйте і будете мати знижечку від двадцяти шести до тридцяти відсотків на весь асортимент каталогу. Також найближчим часом все ж таки, напевно, зніму огляд ось цього каталогу, е, липневого. Е, в липні виповнюється компанії рік, як вони вийшли на ринок України, тому компанія ще, звісно, дуже молоденька, але, е, у мене вже є продукти, які мені сподобались, які є клієнтам, а які мені не дуже. Тому давайте будемо робити розпаковочку і розпаковочку, більш огляд, так, і, е, буду розка-, розповідати вам своє враження. Отже, дивіться, м, перше, що хочу показати. Є такий у них стартовий набір, е, там є декілька варіантів наборів. О, от, до цього складу набору, що я взяла, іде ось така соль-пілінг. Вони всі такі продукти упаковані дуже гарно, щоб нічого не потекло, тому що тут маселко, е, олійка. І я вам зараз покажу більш бли-, ближче, е, ви пойм-, <laughs> ви буд-, зрозумієте, чому його так запакували. Так, е, також в цьому наборі пінка з пробіотиком та інтимка. Давайте одразу розповім про пінку, чому я взяла саме цей набір, тому що пінку це вже, напевно, п'ята пінка в замовленнях у мене. Е, і я додала, е, до замовлення ще тонік з пробіотиком. Ця серія дуже подобається моїм клієнтам. А, у мене купила дівчинка, потім привела свою подружку і каже, <laughs> їй таку саму пінку та тонік, як у мене. Е, шкіра наче бархатиста, е, стає, тому я замовляю, ну, дівчатам подобається, і саме ось оця пінка, там ще є рожева, теж їм подобається, але оцю з пробіотиками, ну, її частенько вже запитують. Далі, е, тут є інтим-гель. Е, інтим-гель двісті мілілітрів. Е, дуже приємний ніжний аромат, але він кошт-, е, інтимочка коштує в каталозі сто вісімдесят дев'ять гривень, вона дорога, дорого для мене, а, але в старто-, ой, в стартовому наборі, так сказати, е, я взяла спробувати саме собі. Ось такий набір, пінка, інтимка та соль-пілінг, е, триста шістдесят дев'ять гривень. Також в складі там подарунковий пакет, але пакета подарункового не було, і мені замінили ось таким, ну, гарненьким, проте це не подарунковий. Е, такий пакетик «Перемога у світі краси». Так, е, ну і давайте ближче покажу вам цю соль-пілінг. Е, компанія дуже пишається цим продуктом. Його, е, це, так сказати, один із топ-продажів, е, продукт. Е, його частенько замовляють у дівчат. Я читаю постійні відгуки, е, в чаті. Дивіться, е, тут отаке оде-, іде олійка така, а знизу іде сіль. Е, ви одразу шкіру пілінгуєте, пі-, ну, пілінг, е, пілінг шкіри робите та одразу її зволожуєте. Дивіться, яка вона ось жирненька. От, тому дуже-дуже, знаєте, чим пахне? Пахне полуницею. От, е, ну, полуниця в чистому вигляді, напевно, дуже приємний, е, полуничний аромат. Так, далі, е, До мене приєдналась до команди дівчинка, їй тринадцять років, вона зібрала своє замовлення, поки що невеличке, тому додала до мого, але сказала, що хоче спробувати себе в цьому бізнесі і саме з цією компанією. Тому я її підтримала, додала до замовлення деякі продукти і покажу, що замовили у неї. В неї замовили ось такий спрей з алоє, спрей-сос. Що можу сказати лише за нього, що мені сподобався аромат, такий ніжний, приємний. Більше поки нічого не можу сказати, це вже якщо клієнти спробують залишити відгук, тільки тоді зможу розповісти більш детальніше. Так, далі в замовленні у нас засіб для унітазу, для чищення, засіб для миття посуду, літровий, сто п'ятдесят дев'ять гривень, що цей засіб, що цей. Також у неї в замовленні засіб для очищення скла, також один літр, сто п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, пишуть, що для всіх видів скляних поверхонь, дзеркал, від пилу, жирових плям, відбитків пальців, залишків клейкої стрічки, нікотинових та гліцерінових плівок. Не знаю, ось можете почитати ближче, заскрінити. Дуже гарний опис, тому, я не знаю, можливо, <laughs> пізніше замовлю собі спробувати, адже літровий засіб сто п'ятдесят дев'ять гривень, гарна ціна. Так, далі у неї в замовленні крем проти веснянок, якщо не помиляюсь, двісті шістдесят чи двісті п'ятдесят дев'ять гривень по каталогу ціна. Далі отака ось маска з волошкою. Тут іде маска пілінг. Глиняна маска для обличчя з волошкою допомагає видалити замертвілі ділянки шкіри за допомогою пілінгу, глибоко очищуючи шкіру. Ось такий ось опис у масочки. Не знаю, ну, дівчата у мене постійно купують ці маски по двісті дев'ятнадцять гривень, а у дівчинки це в замовленні. Так, далі знову в замовленні, уже безсульфатна. Перед цим я в попередньому відео вам показувала звичайну шампунь з розою сто п'ятдесят дев'ять гривень, а це безсульфатна шампунь, я за неї розповідала, її замовляють частенько п'ятсот мілілітрів сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, далі покажу два засоби, ті, які я рекомендую вже сама, які мені дійсно сподобалися. І, ну, вони мені набагато упростили роботу з прибирання дому. Перше, це засіб для миття душу та ванної кімнати. Душова кабіна, знаєте, ось у таких от недоступних місцях, я б сказала, де завжди таке чорненьке, і ти його не можеш вимити, звідти ніяк достати. Воно дуже-дуже густий засіб. Я запшикала, і воно мені вимило все те, що там, до чого я не могла дістатись, так сказати. Тому засіб для ванної та душу мені сподобався, рекомендую. І також мені дуже сподобався ось цей засіб, універсальний лужний засіб. Це багатофункціональний, опять же, залишу вам отак, ви можете заскрінити, почитати, як ним користуватися. Що я хочу сказати? Я, мені треба було в домі, у мене приватний будинок, і мені треба було в будинку швиденько помити панелі. Як тільки заходиш до мене в будинок, у мене є пофарбовані панелі. Ми достроїли, так сказати, до, до основного будинку пристройку таку, і у нас є пофарбовані панелі. Так як у мене свекор та чоловік займаються землею, у них є техніка, тому завжди ці панелі у нас вимащені в мастило, в якісь, не знаю що, тобто комбайн, трактор, і це все по панелям, завжди там рукою десь дотронулись, там ще щось. Їх мені потрібно було завжди мити щіткою, ну, тобто прикладати зусилля, руки постійно боліли. Що я хочу сказати? Після цього засобу <laughs> я можу сказати, що от дійсно його рекомендую, набагато спростило мені прибирання. Я просто ним попшикала і звичайною цією мочалочкою так я витерла і все, як нові, як щойно пофарбовані. Любі ручки, унітаз. В унітазі була така від води полосочка одна. Я, чим я її не мила, вона якби відходила, але не зовсім. Ось цей засіб допоміг справитися. Ну, можу його багато розказувати і рекламувати, але ну, насправді засіб класний і дійсно відмиває. Тобто оці два засоби, це я дійсно рекомендую, я їх спробувала і мені сподобалися. А, далі. Була акція за кожні сто сорок дев'ять гривень на засоби для прибирання, там ще був антинакип, я не брала, а от гель для прання, для кольорових речей та е, універсальний засіб для прибирання, е, для мрамору, плитки, кераміки, дерев'яних поверхонь, ну, взагалі для всього, для всіх поверхонь, універсальний, е, теж літровий, на них ішла акція за кожні сто сорок дев'ять гривень, мінус тридцять відсотків. І потім ще була наша знижка, мінус двадцять вісім відсотків, е, тобто засоби мені обійшовся цей сто, а цей сто шістдесят, якщо я не помиляюся, зі знижкою гривень. Взяла спробувати, адже в фармасі зараз, я обожнюю фармасі гелі для прання. Але зараз він п'ятсот мілілітрів, а коштує немало, тому пробую інші, адже я люблю гелі для прання. І ось цей гель вирішила спробувати, потім залишу відгук. Не знаю, це трішки інше, бачите, це BioEnergy, а це Global Group. Не знаю, що це. Це у нас виробництво Турція, а це, я так розумію, у нас виробництво Україна. Тому що для DrClinic є продукція, яка виготовляється на Україні. Мені здається, це саме ця продукція. Так, і аромати. От, дівчата, це дійсно те, що ось ці два аромати, що, ну, я розчарована, тому що коштують вони шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони не дешеві, тобто сімсот гривень. На вигляд, ну, хай, може бути, але аромати мені не сподобався ні цей, ні цей. Ну, взагалі, вони, цей солодкий, цей взагалі не можу описати. Знаєте, такий, як кажуть, для дорослих жінок, хоча й для дорослих жінок, я не знаю, у мене мама таким би не користувалась. Це моє особисте, як буде мнення, дівчата, <laughs> підказуйте, тому що ще навчаюсь, але, ну, я не рекомендую ці аромати. З'явилися ще одні новенькі, і по опису, по нотам вони повинні бути класними, але я вже боюся їх купувати, тому що боюсь, що знову будуть такі. Тому дуже гарно, що є нарешті тепер тестери, і можна спочатку протестити, потім, потім уже замовляти. Жалко, що, шкода, що нових ще немає ароматів, але я почекаю вже тестери і лише потім замовлю. Оцей ось аромат Kissing, у мене було спочатку за нього, ну, таке враження. Дивіться, по-перше, він, бачите, з такими оліями, він не просто аромат, він дуже-дуже стійкий, одразу скажу, якщо вам видно, всерединки є такі Ось, переливається так, наче, так, е, з маслами. Він дуже стійкий, коштує по каталогу шістсот гривень. Його, до речі, я отримувала за останній шаг реєстрації за сто п'ятдесят гривень. Він м, приходив по стартовій програмі, я його продала, тому замовила ще один. От зараз, коли він уже розходиться, верхні ноти, він такий фруктові якісь нотки. Він такий не слабенький, але він непоганий. Він, ну, є багато клієнтів, які полюбляють такі аромати, тому цей аромат має право на життя, і він <laughs> навіть дешевше, більший по е, мілілітрам. Його тут у нас, де б його, вісімдесят мілілітрів, так, і коштує шістсот гривень, а тут п'ятдесят і коштують сімсот по каталогу, ну, не рекомендую. От, але, опять же, відправляла дівчатам тестер, не знаю, можливо, хтось напише і, можливо, комусь і сподобається. Отаке от замовлення, не знаю, довгенько казала, швиденько знімемо розпаковочку, розповідала багато, не знаю, кому цікаво, дівчат, пишіть цікаво, буду знімати огляди і надалі, тому що вже планую робити замовлення, там на складі завезли той аромат, який у мене дійсно продається з цієї фірми, називається Cool Girl, якщо я не помиляюсь, я його колись показувала у відео, коштує всього чотириста гривень, в порівнянні з цими набагато дешевше, так? Але він дуже кайфовий, у мене його купують ті, хто люблять аромати Клад, якщо ви знаєте, так, Міс Джордані, Oriflame, ну от щось от такого типу, от дівчата, які полюбляють той аромат, купують Cool Girl оцей. Тому а, буду замовляти, і в мене вже три засоби для ванної кімнати замовили, тому прийдеться робити ще одне замовлення. Отаке от замовлення у мене вийшло разом з моєю новенькою дівчинкою. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, кому воно було цікаво. Скоро викладу ще огляд каталогу, і хто хотів би зареєструватися, реєструйтесь. Каталог та тестери відправляю всім, хто зареєструється до мене в команду безкоштовно, ви сплачуєте лише за доставочку. Все, всім гарного дня, бувайте!